Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр. І це відео про панічні атаки. Погодьтеся, ми живемо в непрості часи, які змушують нас перебувати в постійній напрузі, кудись поспішати, переживати про завтрашній день. І навіть коли ми намагаємося розслабитись, відволікаючись на телевізор чи соціальні мережі, новини лише додають цієї напруги. Це пов'язано з тим, що темп і якість нашого життя постійно змінюються, а на додачу ще й війна, тому кількість тривожно-депресивних розладів лише продовжує зростати. І ми все частіше чуємо про панічні атаки. Незрозуміло, звідки і з якої причини з'являється виражена тривога і страх, який людина не може подолати. Але чи так це страшно насправді? Отже, у вас виник перший напад панічної атаки. Згодом повторився, можливо, й кілька разів. І начебто життя продовжується, але воно вже не таке, як було раніше. Панічну атаку можна описати наступним ланцюгом реакції. По-перше, панічну атаку завжди запускає так званий пусковий фактор, хоча не всі пацієнти відстежують зв'язок. Цим пусковим фактором може бути що завгодно. Неприємності на роботі або в сімейному житті, незначне захворювання, навіть саме очікування наступної панічної атаки може спричинити її початок. А потім приєднуються вегетативні симптоми, пришвидшене серцебиття, озноб, тремтіння по тілу, відчуття комка в горлу, відчуття нестачі повітря, нудота, біль у животі, дискомфорт у лівій половині грудної клітки та інші. Це погірше, посилює страх за своє життя, тривожність, відбувається викид адреналіну у кров, що посилює вище перераховані симптоми. Виникає замкнене коло. Коли у пацієнта з'являється панічна атака уперше, він пояснює цей напад як прояв якогось соматичного захворювання та безуспішно відвідує різних фахівців – терапевта, кардіолога, невропатолога, ендокринолога. Отримуючи висновки про відсутність патології або незначні відхилення, пройшовши велику кількість обстежень, аналізів, у пацієнта, страждаючого на панічні атаки, З'являється враження, що або його випадок недостатньо вивчений та унікальний, або фахівець недостатньо кваліфікований, щоб йому допомогти. І це призводить до проявів іпохондрії. Іпохондрія – це впевненість людини про те, що в неї наявний якийсь дуже серйозний недуг, невиліковне захворювання. І це не відповідає дійсності, але додає страждання пацієнту та утяжчує перебіг захворювання. Отже, що робити, куди йти і чим лікувати ці панічні атаки? Звичайно, вам можуть сказати, що від панічних атак ви не помрете. І це так, але це дуже слабкий аргумент для того, хто стикався з цим станом. Адже під час панічної атаки ви відчуваєте реальний страх, який сильніше за вас. Раніше для лікування панічних атак використовували лише транквілізатори, які дуже швидко прибирали тривогу. Але ці препарати не можна приймати тривалий час і є багато протипоказань до їх призначення. Згодом до транквілізаторів почали додавати антидепресанти, які не тільки, не тільки прибирають тривогу, але і впливають на причину, яка призводить до панічних атак. Тобто антидепресанти мають лікувальну дію. У сучасній медицині існує достатня кількість антидепресантів, тому дуже важливо звернутися до лікаря-психіатра завчасно, і психіатр допоможе підібрати антидепресанти індивідуально. Тому будьте сміливіше на шляху до одужання, записуйтесь на консультацію за посиланням під відео. Буду вдячний за підписку на канал та вподобайки. Будьте здорові!